Так, всім хай. В цьому відео я хочу, значить, взяти все своє життя, весь свій розвиток, який триває вже, напевно, років дев'ять. От дев'ять років я перебуваю в розвитку, постійному вивченню інфи, вдосконаленню своїх скілів, заробленні грошей і вже дійшов там до капіталу в півмільйона доларів. Якщо дивитися за мною зі сторони, може здатися, що я постійно перебуваю в розвитку, у мене ніколи немає відкатів, я завжди такий на драйві, навірно, на, на такому типу режимі їбашення. Я хочу сказати, що це не так. Я теж ловлю моменти спаду емоційного, робочого, там, виснаження і так далі. І я теж перебуваю в етапах застою. І коли я перебуваю в етапах застою, я постійно задаюсь питаннями, як зробити так, щоб в мене цих етапів не було, щоб я був завжди от в такому режимі, коли все йде само собою, коли все класно. Я думаю, у вас теж були такі штуки, коли ви просто от ідеї самі по собі приходять в голову, роботка сама йде, життя підкидує саме можливості. Ну, типу, все йде якось дуже-дуже гладко. Ви навіть не прикладаєте багато сильних зусиль, але результат він значно більший, ніж коли ви сидите і прям ціленаправленно хочете зробити якийсь результат. Я іноді гружуся через це, і прийшла ідея взяти своє життя, відобразити його на графіку, тому що я ж трейдер, я торгую на ринку вже скільки, п'ять-шість років, вже шість років, мабуть, як пішло. І показати, як моє життя виглядає, які ключові дії я робив, де я ловив відкати, застої, що супроводжувалося от на кожному цьому рівні, що давало мені найбільший результат на проміжку всіх моїх там дев'яти років. І ви, коли от подивитесь на це все під іншою призмою, зможете зобразити своє життя теж в вигляді графіка. І, в принципі, коли от дивитися на людей, на ситуації, на робочі процеси, на вигорання саме під кутом графіка, тобто проводити паралель з графіком, то стає легше проходити ці всі різні етапи. І ви не сидите, не грузитеся, а просто приймаєте, що от, ну, типу, так воно є в житті, тобто це нормально, нормально ловити відкати, застої, потім точки, коли ви сильно ростете і так далі. Тому присідайте позручніше, заварюйте чай, ну а ми починаємо. Добре, дивіться, коли ми починаємо своє життя, коли ми, в принципі, от народжуємось, ми всі починаємо якби з одної точки. Наша одна точка у всіх одна, от вона нехай буде отут. Е, далі, після чого ми всі йдемо там з вами в садик, в школу і так далі. Тобто ми вже здобуваємо якісь певні знання і виходимо на якийсь рівень. Правильно? Правильно. І потім, коли закінчиться університет, от ця точка, типу, грубо кажучи, старту кожного з нас, е, хто починав. Кожен використовує ось цю ділянку під свої потреби. Тобто хтось розвивається, хтось не розвивається в цей час і там просиджує просто цей весь період, а хтось навпаки здобуває досвід, який потім реалізовує його вже в зрілому віці. Раніше я би казав, що там універ, школа і так далі не має ніякого значення. Зараз я розумію, що це Має велике значення, як мінімум, воно формує твоє бачення на світ і дає тобі якусь базу, з якою ти починаєш далі розвивати. Ну, твоя задача просто брати, ну, типу, правильні думки і все то, що тобі там дають. Тобто на хорошому акцентуємо увагу, на поганому не акцентуємо увагу. І виходить, що от ми всі вилетіли, і потім після чого кожної людини розвивається свій розвиток подій. Хтось влаштовується на роботу от з цими тільки знаннями, що є тут, і заходить в якусь певну зону стабільності. Тобто виходить на якусь зарплату і починає розвиток. І цей розвиток коливається от в такій плоскості, і рано чи пізно він впирається в стелю. І все. І от персонаж, який вибрав такий розвиток подій, він буде все життя балансувати по такій моделі. Тобто в нього буде завжди потолок по верхній грані, завжди потолок по нижній грані, нижче якої він вже не впаде. Тому що є мінімальна зарплата, максимальна зарплата, його певний рівень життя, і він буде балансувати. Ну, для того, щоб заробити більшу суму грошей, стати більш осознаним, могти, ну, типу, покращити свій рівень життя, треба виходити за ці рамки. Тобто за цю рамку, за цю бажано не виходити, тому що там вже повністю відкат. І виходить, що кожна людина, яка зараз ще не має результату, вона вже пройшла ось цей весь шлях, от це є стандартний графік життя, так сказати. Як виглядає особисто мій графік життя? Я не вибирав собі е, от цю всю штуку. Тобто я вже розумів, коли я закінчив універ, ще от в цій точці, що оцей весь сценарій, він для мене не підходить. Тому на це все ми забиваємо, і такий сценарій нам не підходить. Який сценарій я вибрав для себе? Я вибрав сценарій, де я починаю теж з нуля, народження, школа, універ, там садик і так далі, якийсь соціум, там здобуття різних звичок, привичок від спілкування з людьми, і потім в мене відбувся етап накопичування енергії. Я його ще почав робити за часів університету. Тобто я поступив в університет. Давайте це зобразимо трохи інакше. Тобто, виходить, я народжуюсь, йду там в садик, потім там якийсь етап застою, грубо кажучи, бо я тут проводжу час в цьому. Потім школа, теж етап застою, стаю трошки осознанішим, потім університет, оце момент вступу. І в момент вступу я розумію, що я не хочу вибирати сценарій, де я буду все життя отак от в одному боковику, коротше, тусити і мати потолок по заробітку і мінімальне, і максимальне значення. І тут я починаю свій розвиток. І паралельно з тим, що я ходив в університет, служив, хто не бачив ці всі відео, можете переглянути, вони є в мене на каналі, де я розказую про свій шлях. От тут десь вони повилітають, як вони виглядають, можете їх знайти. І я почав здобувати знання. Ці знання теж здобувалися з певними відкатами. Тобто спочатку я там щось вивчав, потім розчаровувався в цій думці, вивчав нову думку, контрдумку на попередню думку, знов розчаровувався, знов вивчав, розчаровувався, вивчав, здобував якийсь результат, знов щось заробляв, втрачав, заробляв, втрачав. Но весь цей час я по факту накопичував свій потенціал. В ринку от акцій, крипти і так далі. Це дуже прикольне спостереження, ми зараз до нього дійдемо. Відбувається точно так само. І я поясню, чому так відбувається. Е, і виходить, весь мій потенціал накопичився. І коли він накопичився, от вже так, як, типу, коли його вже достатньо, я вже можу перейти на свій наступний рівень, виходить, я вже тоді просто заходжу в якийсь етап от такого застою, тобто коли в мене вже все максимально плавно, ровно, тобто я вже вийшов на якісь показники, в мене в оцей етап відбувався як? Тобто оце, оцей кусочок, це там другий, третій курс мого університету, коли я вже почав заробляти якісь певні гроші, зайшов теж в стелю, тобто скільки я заробляю з товарного бізнесу, скільки нижче я вже заробляти не можу, но одразу скажу, що ви завжди можете опуститися і почати своє життя знову з попередньої точки отут, но вже з цими всіма знаннями. Тобто гроші це просто як, ну і весь ваш режим життя, це просто відображення того, що ви робите, це відображення ваших дій, рішень і так далі. Тобто, от як це треба сприймати. І е, от в цьому етапі накопичення я пробув певний час, зрозумів, що мені треба рухатись далі, і в оцю точку, саме коли відбувається застой, це, грубо кажучи, як перший рівень ваш. Тут ви маєте що зробити? Ви маєте взяти паузу, подивитися, що ви вже пройшли ось тут, зробити собі чітко, ну, типу, що ви хочете отримати на наступному рівні номер два, який вже знаходиться десь отам. Поняти, що для того, щоб отримати новий результат, ви маєте робити нові дії, тобто роблячи оці самі дії, які ви робили тут, ви не зможете піти далі. Тобто це має бути кардинально щось інакше. Що в, цьому, в цей момент треба робити? Назбирувати нові знання, вибудовувати нове коло спілкування, змінювати свою точку, ну, локацію, де ви проживаєте, тому що це призводить до, ну, до нових ідей, нові ідеї до нових дій, ну і відповідно новий результат. І потім відбувається ріст. Ріст в мене відбувався в якому плані, от якщо брати все моє життя, він відбувався в тому плані, що я от дійшов до цієї точки, тут зупинився, переосмислив, зрозумів, що треба робити нові дії, подобавляв кілька різних додаткових напрямків заробітку і, е, відповідно, виріс в своєму заробітку. Далі ви вилітаєте і знов заходите в якусь певну зону проторговки, так сказати, тобто де ви знов не можете заробляти більше, менше, тобто вас обмежують якісь ваші там стереотипні думки, е, все, що нав'язано суспільством, виходить, і страхи теж дуже важливо. Тобто на кожному цьому етапі ви ж накопичуєте не просто і досвід, ви накопичуєте і страхи, розчарування, там смуту, ну і так далі. І далі ви знов робите паузу, і от в ці моменти паузи, тобто от тут, коли ви робили паузу, от тут, коли ви робили паузу, як прикольно переосмислювати. Тобто треба їхати в відпочинок. Коли ви відчуваєте, що ви знаходитесь в етапі застою, ви маєте зробити щось кардинально інше. Відпочинок, зміна місця проживання, кардинально інший підхід, ще щось. Тобто кардинально інші дії. Тобто все, що ламає шаблони, які ви здобули на новому своєму рівні. І далі ви вилітаєте на наступний рівень. Тобто ви здобуваєте нові якісь знання, досвід, і е, ваш е, ріст продовжується знову далі по такій самій траєкторії. Далі ви знову вилітаєте. Тут десь на цьому етапі я почав вкладати свої гроші які я вже заробляв отут, в фондовий ринок, тобто ринок американських акцій. Я просто накуповував собі різні акції з потенціалом того, що вони виростуть, і займався довгостроковими інвестиціями, так сказати. Спочатку, тобто в мене не було цілі там робити десять-двадцять відсотків в місяць, в мене була просто ціль, типу, вкладати кудись далі гроші. Я не розумів, для чого я це роблю, я не розумів, що це мені дасть на виході, я не розумів сильно там, ну, методику, по якій треба розвиватися. Тобто я нічого не розумів, я просто робив. Коли у вас є, ну, типу, або робити погано, но робити, або не робити взагалі того, що ви зробите погано, я би вибирав робити, но робити погано. І я саме цієї стратегії дотримався. Я просто робив. Тобто всі гроші, які були назбирані тут, досвід, знання, ресурси, е, все це я почав вкладати в ринок. І ринок мене віддячив і дав мені наступну точку росту. Після цього я зрозумів, що ринок, в принципі, це прикольна точка для розвитку, і сюди прикольно, класно інвестувати гроші, тому що це в перспективі дасть великі результати. Тобто це виходить, грубо кажучи, третій такий момент мого життя, який от так от відбувається, якщо це оцінювати з точки зору графіку. Далі, після чого я сильно повірив в ринок, це був дві тисячі двадцять перший рік, почав інвестувати гроші. Спочатку трошечки були просадки, потім пішли сильні плюси, і я зробив там було більше ніж сто-сто п'ятдесят процентів до свого торгового капіталу. І от це все відображається в такому рості. Далі в мене був етап застою, тому що я не розумів, як розвиватися далі. Я починав вивчати різні торгові стратегії. І в оцей весь час в мене пішов на переосмислення всього мого шляху. Тобто, що я буду робити далі, як я буду використовувати ресурси, які я здобув тут, тут, як я буду боротися зі страхами, там, внутрішніми переконаннями, стереотипними думками і так далі. І тобто, отак це все відображається на графіку. Потім в мене був етап, коли в мене була там відбулася квартирна крадіжка, я мінуснувся і по факту втратив там велику частину свого заробітку і відкотив знов на свій попередній рівень, який в мене був ще тут. Далі в мене відбувся ніби трошки відкат, знов розчарування, і я впав в таку, так сказати, депресію на той час. Там в мене була череда подій там з розряду, там я розбив свою першу машину, мене пограбували, там проблеми в університеті, коротше, все отут. І це все назбиралося от в цю гармошку. В якийсь момент я розумію, що треба брати себе в руки і треба знов робити кардинально інші дії. І я починаю по-новому приймати всю ситуацію. Я просто в якийсь момент розумію, що все, це типу предел, я дійшов до попереднього мінімуму, який в мене був ось тут. Тобто я по факту вернувся на ту саму точку, я не можу розвиватися далі по цьому ж самому сценарію, тому що якщо продовжиться отак, ну, типу, я просто скочуся вниз і почну з того, що починав. Це недопустимо. Я беру собі певну паузу, переосмислюю. Кожна ця пауза у мене триває по-різному. Це може бути там тиждень, місяць, іноді це було кілька місяців.
життя в мене йшло на паузу. Тобто, коли у вас пауза, це не означає, що ви нічого не робите. Ви робите, але ви не ризикуєте зайвий раз грошима, ви просто здобуваєте знання, ви просто дивитесь, займаєте точку, так сказати, спостерігача зі сторони, але не виконавця. Коли у вас відбувається ця пауза, це все переходить в боковик. Тобто ви не приймаєте ніяких кардинальних дій, розвитку як такого нема, але і нема падіння. Тобто ваша задача в цьому стані просто вже типу як забетонувати в оцю точку, на якій ви вже знаходитесь, цей ваш рівень. І потім, коли ви вже відчуваєте, що ви відновились, енергія відновилася, все класно, ви знов сидите, або йдете на якийсь відпочинок, або, не знаю, виходите на природу, або виходите з кимось, хто має вже вищий результат, ніж ви, і питаєте, от, чи в тебе була от така от ситуація, яка в мене от зараз тут. Тобто в людини, яка вже вища, вона каже, да, була подібна, я робив то і то. Ви берете оці дії, що вона робила, і просто починаєте втілювати їх в своє життя. І ваш ріст знов продовжується. Ну і паралельно з цим ви маєте опиратись на все, що ви здобули перед тим. Тобто ресурси, досвід, знання, там, контакти і так далі. І ви в цій точці все це берете, придумуєте якусь нову ідею, і ваш ріст продовжується далі. Після чого ви вилітаєте вверх, все класно, і от саме моменти росту у вас викликають от ці емоційні всплески, коли робота йде сама по собі, коли енергії стільки, що нею хочеться ділитися, коли ви ходите, сіяєте і у вас все прикольно. Но е, ці всі рости, вони відбуваються не дуже довго. Точно так само, як це все відбувається на графіку. Тобто на графіку точно так само. дев'яносто процентів ринку, тобто от якщо взяти будь-яку там криптомонету або акцію, дев'яносто процентів всіх рухів це боковики, тобто це застої, от такі, в всяких проторговках. А от саме оці всплески, оцей всплеск, оцей всплеск, оцей всплеск, це все на все десять відсотків всього руху на ринку. І в житті відбувається точно так само. Тобто ви виходите на якийсь певний рівень, все класно, і ви деякий час кайфуєте, перебуваєте в такій зоні балансу, стабільності, так сказати, і у вас все класно. Но з часом вам цей рівень теж приїдається, ви перестаєте кайфувати від тих речей, які ви вже здобули на цьому рівні. Ви починаєте задаватися різними питаннями з розряду, а що робити далі, а чи є сенс далі рости взагалі. Ну, і там різні думки, коротше, налітають. У вас є, починаються якісь думки з розряду, я би вже не хотів ризикувати, тому що в мене вже є помилки отут, я хочу просто зупинитися на тому, що в мене є. І багато людей на цьому рівні просто заходять в якийсь боковик, так сказати, де вони от вже мають якийсь капітал, досвід і так далі. Вони займають желізобетонну якусь одну точку зору з розряду е, онлайн-бізнес поганий, офлайн-бізнес класний, я буду займатися тільки чимось одним, розпилятися не буду, то не буду робити, нове вивчати вже не хочу, то скам, ну і так далі. Тобто різні там думки, вони просто, не знаю, створюють собі якесь одне робоче місце, займають точку, що все, мені вистачить, і починають розвивати якийсь один бізнес там, який теж буде мати свої, так сказати, грані. Тобто це будуть якісь сплески, відкати, але загалом це все буде один боковий рух, де ви будете постійно балансувати. І для того, щоб вилетіти з цього руху ще вище, вам треба, ну, приймати якісь нові дії. Більшість людей цього не робить, і вони просто змирюються, і все їхнє життя потім протікає от в такому от боковику. Що робив далі я? Після того, як ти переосмислюєш це все, в тебе два сценарії. Перший – це боковик, в який ти знову заходиш, і тут твоє життя набуває стабільності, тобі стає скучно, ти вигораєш, тобі вже нічого не приносить ніякого задоволення, і ти починаєш робити хаотичні дії. Хаотичні дії дають хаотичний результат, ти починаєш відкат. Коли ти знову вертаєшся до якоїсь попередньої точки, до половинки, точно так само, як в графіку, ти розумієш, що це вже щось критичне, не то. Ти знову починаєш стабілізувати ситуацію, починаєш впадати в такий режим сна, апатії, нерозуміння, що робити далі, і просто заходиш в такий свій боковик. Далі після цього боковика ти знов аналізуєш ситуацію, береш свій час на відпочинок, борешся зі всіма своїми страхами, які ти здобув отут, своїми переконаннями, пропрацьовуєш моменти, які тебе турбують і не дають тобі вийти на новий наступний рівень. І після цього, аналізуючи вже всю цю картину ціліком, ти приймаєш якісь дії, які тобі дають новий результат, і ти знов вилітаєш. І цей ріст починає продовжуватися отак от постійно. Рано чи пізно в кожній сфері чи напрямку ви доходите до якоїсь точки, де ви заходите все одно в якусь зону стабільності. Тобто ви вилетіли сильно, змогли навіть втримати ці умови, ростете з відкатами. Оці відкати – це етапи застою, коли ви зробили якусь дію, отримали результат, а потім пробуєте його просто утримати. Тобто головна ж задача не просто, е, не знаю, типу, от точка А ваша, ви вилетіли вверх і все, я багатий, я класний, я успішний. Так суть не в тому, щоб вилетіти вверх, суть в тому, щоб вилетіти вверх і утриматись, і продовжити ріст далі, або хоча б типу, в якихось певних ланках. І от тоді, да, тоді ви успішний. Но якщо ви почали там з якоїсь точки А, там, не знаю, якусь темку, мутку промутили, заробили гроші, а потім їх неправильно вклали через недостатність знань, ну ви відкотили ще вниз або до того самого рівня, або ще нижче нього, впали в депресію, набралися собі переконань, що гроші це погано, багато заробляти це погано, ну і так далі. І е, ви з цим змирюєтесь і знов заходите в зону своєї, так сказати, стабільності, кажете, що я хочу стабільності. Ну і все, і ваше життя вертається на ту саму зону, яка була тут. Да, ви щасливчик, як мінімум, через те, що ви прожили оцей хай, так сказати. Більшість людей на цій планеті, вони навіть до цього етапу не доходять. І в акціях, там, в крипті і так далі відбувається точно так само. Є дуже багато різних активів, які там виходять на ринок, показують свій взльот, і далі там кілька років плавно типу, йдуть просто донизу, потім заходять в боковик і все, і починають торгувати. І люди точно так само, тобто ті, хто ловлять зразу якісь великі гроші, але не розуміють, як ними користуватися, не мають чіткої команди, ну от як в акціях або там в криптопроекті. Тобто, до прикладу, ви там залучили великі інвестиції, вам інвестори видали гроші, але потім не, нерозуміння, що робити з цими грошима. Ви просто от всі ці роки їх і зрозходуєте, і все вертаєтеся на ту саму точку, з якої почали. Значить, далі в мене відбувається отакий от етап е, застою накопичення, і саме зараз я перебуваю от десь на тому етапі. Що я очікую робити далі? Це в мене етап накопичення ресурсу, я так вважаю. Тобто тут я зменшую всі свої витрати, збільшую всі свої відкладання грошей, е, вкладаю ці всі гроші в ринок. Е, чому вкладаю в ринок? Та тому що я вже всі ці роки отут от займався ринком, я вже знаю, як воно все працює, я знаю, як зробити більше, я знаю, які результати я отримую, скільки мені треба вкласти, в мене вже є певний досвід. Після чого ти перебуваєш от в цьому етапі, він по-різному може бути, не скажу так, що чим більше етап накопичення, тобто застою, до прикладу, там півроку перебуваєте в застої, накопичуєте енергію, ресурс, скіли і так далі, тим буде плотніший вильот ваш результату далі вгору. Тобто чим більше цей застой, тим більший вильот. В акціях, в крипті точно те саме. Тобто якщо якийсь актив, не знаю, там торгується рік часу от в такому от русі, то рано чи пізно оця вся енергія, ресурс, знайомства, гроші, які ти накопичував з позицій, вони дадуть свій результат, і цей результат буде досить-досить великий. Далі. Виходить, що оскільки я вже розумію, в принципі, як влаштований ринок, я вже маю ресурс, скіли, я вже маю досвід в заробітку онлайні вже там, не знаю, років дев'ять, ну вже дев'ять років, да. На ринку, з яких п'ять-шість вже років, ну з дві тисячі двадцятого, зараз вже просто дві тисячі двадцять шостого. То от вам і відбувається наступний ріст. Потім на цьому етапі в мене має бути знов зона застою. Тобто, коли я відчую, що я вилетів, перейшов от свою планку, так сказати, я знов буду брати там, не знаю, якийсь певний час на усвідомлення всіх своїх рішень, прийняття подальших дій. Буду пробувати утримати ці всі позиції, там, свій капітал, своє знання, своє ментальне здоров'я, свою фізичну форму. Я маю на увазі це все. Тобто це все я буду пробувати утримати, коли я вилечу на наступну сходинку. І виходить, що все ваше життя, воно складається з рівнів. От перших три рівня, потім четвертий рівень, п'ятий рівень накопичення, шостий рівень. І на кожному з цих рівнів ви просто плотно єбашите. Виходить, що якщо оцінювати всі от малесенькі всякі ривки ваші, то да, може в моменті показатися, що ви не ростете, ви стоїте в застої. Тобто багато людей е, аналізує себе саме по оцих от моментах, або по конкретних якихось точкових моментах невдачі. Ці невдачі, вони усугубляються і вони се аналізують не по загальній структурі, яка росте, не з собою, ким ви були там кілька років назад, а ви себе починаєте аналізувати з тим, що ви зробили, не знаю, там місяць назад, і це привело до цієї втрати. Починаєте грузитися, пробувати там вернути якусь от таку незначну частинку, і це призводить ще до подальших втрат. Найкраще, що треба робити в такому етапі, це нічого не робити, це попробувати утримати вже позиції, які у вас є. Тобто позиції, що я маю на увазі, це не торгові позиції, це те, що я озвучив. Гроші, ментальне здоров'я, капітал, там ваші набутки, так сказати, там знайомства і так далі. Оце я маю на увазі. І далі, коли ви відчуєте знову цей приплив енергії, ви заходите в нову стадію росту. Отак воно працює, в принципі, в усьому житті. В акціях точно, точно так само. Чому я провожу паралель вашого от життя, свого життя з акцією? Тому що, по факту, графік – це відображення того, які рішення, який стан відбувається в самій компанії. Тобто, до прикладу, якщо рішення приймаються позитивні, акція росте. Для того, щоб рішення приймалися позитивні, члени цієї компанії, тобто співробітники, вони мають бути в ресурсі, вони мають мати, так сказати, ресурс для того, щоб, типу, розвивати свій бізнес, придумувати нові ідеї, реалізовувати ці ідеї, мати партнерство з кимось і так далі. І тобто ви відбуває, ви перебуваєте в стані росту. І це все триває якийсь певний проміжок часу. От тут, до прикладу, з дві тисячі двадцять другого року по двадцять третій рік, приблизно рік часу компанія перебувала в рості. Далі, після чого відбулися якісь кардинальні зміни. Можливо, звільнили когось, хто тащив на собі от цей весь рух вгору і приймав рішення, які приводили до цього руху. Можливо, вони стикнулися з якимись непередбачуваними витратами і просто не втримались на якомусь з рівнів. Можливо, вони почали фокусуватися на тому, щоб закрити якісь проблеми отут, а не дивились на картину ціліком. Тобто все точно те саме, що відбувається в житті. І з часом ви розумієте, що от все, ви відкочуєтесь, знову пробуєте стабілізувати ситуацію, нічого не виходить, знову ловите просадку, знову відкочуєтесь. Ну, це я маю на увазі в вашій голові це так відбувається, тобто це я не про графіки зараз говорю. І в якийсь момент ви розумієте, що ну все, треба робити щось кардинально інше. У вас тотальне розчарування, ви розумієте, що ви відкотилися ще нижче, ніж та точка, яка була там два-три роки назад. І навіть якщо так подивитися, от багато хто з вас буде грузитися, що, не знаю, ви там типа рік працюєте, результату немає. Просто зайдіть на будь-який актив, компанію, акцію, подивіться, скільки вона коштувала раніше, як розвивалися в неї от ціноутворення, і зрозумієте, що отут, до прикладу, люди працювали от над цим всім дев'ятсот чотирнадцять днів, над цим всім результатом. І потім цей результат буквально там за чотири місяці улетів в ноль, і вони по факту втратили все, що назбирували два роки. Оце, звісно, жорстко. Тобто, якщо ви просто ловите якийсь застій, от Як тут, там вилетіли на якийсь результат, там відкотилось чуть-чуть і ловите застій. Це нормально, це частина шляху, от і все. І потім в якийсь момент ви знову переосмислюєте всі свої там дії, які ви робили, весь свій досвід берете, який ви ось тут от назбирували, і починаєте з чистого листа, так сказати. Тобто ви просто забуваєте за всі свої отут невдачі, берете тільки те, що дає вам результат, і отримуєте от такий от ріст вгору. Тому я хочу сказати, що ви не маєте переживати за те, що ви перебуваєте в якихось етапах застою, відкату чи ще щось. Це цілком адекватна ситуація. Я перебуваю точно так само. Я показав, як в мене протікає життя. В мене теж є емоційні вигорання, розчарування, апатія, погоду. Я теж відчуваю от зміну свого стану, типу, відносно погоди, атмосфери і так далі. Тобто це все просто шлях, і ви маєте кайфувати від самого шляху, від того, що ви розвиваєте. Я ще постараюся зняти окреме відео про те, як правильно розвиватися. Я, до речі, зрозумів, що багато людей навіть ну, не розуміє, що це е, несе в собі. От коли їм кажуть, що ти не розвиваєшся, тобі треба типу, зайнятися собою, тобі треба розвиватися. В них просто нерозуміння, ну, типу, розвиватися, що це означає, типу, читати книги чи що. І вони просто починають там, не знаю, назбирувати мільйони різних, мільйони різної інфи. Ну це не дуже про розвиток. Я зніму окреме відео, де розкажу, що я маю на увазі, коли я говорю про розвиток. Воно реально буде цікаво, раджу подивитися. Якщо буде цікаво послухати таке відео, напишіть в коментарях, я знімлю. І, в принципі, це все, що хотів сказати. І коли я от почав відноситись до свого життя як до графіків, проводити паралель з різними компаніями, то мені стало легше. Можливо, і вам таке допоможе, не знаю. Но мені допомогло. І от що цікаво, що трейдинг – це така штука, яка вас прокачує во всіх сферах. Тобто ви можете брати трейдингу будь-що, як хороші моменти, так і погані. Ви можете фокусуватися на тому, що ви зловили якийсь, не знаю, там, мінус там, на кілька відсотків, а можете фокусуватися на тому, що ви здобули досвід. І потім цей досвід переросте в щось велике, грандіозне. Ви можете фокусуватися на тому, що у вас угоди немає тиждень або два, а можете фокусуватися на тому, що це означає, що ціна перебуває в застої, і наступний ріст буде значно більше, ніж ви очікували, ви заробите більше, і воно все там ребалансує. Тут велике значення має то, як ви дивитесь на ситуацію, і треба дивитися правильно. От так дивлюсь на ситуацію я. І треба оцінювати себе по загальному тренду, тобто не зациклюватися на якихось точкових штуках. І е, якщо ви вперлися в стелю, не знаєте повністю, що робити, от ви вийшли там, не знаю, на роботу, закінчили університет, вийшли на роботу, і у вас питання, ну, типу, що робити, що почати. От тут ви будете бачити відео, де я розказую, як почати свій шлях з повного нуля. Обов'язково подивіться. Ну і все. Хто хоче торгувати зі мною, бачите всі мої угоди, бачите, як я розвиваюсь, куди я інвестую гроші, куди, ну, типу, що я роблю, як я торгую на ринку, хочете вчитися торгувати от, по моїх уроках, то просто перегляньте друге посилання в описі під цим відео, там зможете детальніше почитати інфу. Кого зацікавить, напишіть мені, повідповідаю на ваші питання. Все, всім до зустрічі, всім пока.